Друзі, всім привіт! З вами на каналі Адель Аделіна, і відгадайте, що ми сьогодні будемо відкривати. Догадались? Ну, давайте подивимось. Лабубу! У мене вже була лабубу, але тільки вона не, огре- не оригінальна, ось вона. Просто чи тот, хто мені, тот, просто хто, тот, хто мені її не подарив, о, во- він не знав.
Покажи.
Ох, і оригінальна це лабубу чи ні. Ну, я все одно не, не, за, не засмутилась, бо тому що мені воно дуже подобається, бо я ніколи, в мене ніколи не була лабубу.
Не засмутила.
То я думаю, що в мене буде там, там оригінальна, не поня.
Ти знаєш, як перевіряти?
Так, я знаю. Думаю, там не, думаю, там нема прослушки та камери. А то так г- говорять. Що відкрили.
Відкривай.
Друзі, розпаковуємо далі. Розпаковуємо, розпаковуємо. Лабубу. А, я дуже хвилююсь. Ви, ви не знаєте, яка там лабуба, але я вже знаю. Дивіться, які тут лабуба є. І тут, і тут є ось така рожева, це червона, ось така блакитна, зелена. Ось така є, я б хотіла таку. Ось така і ось таку б я б хотіла. А це секре, секретне, я вам не хочу говорити, то щоб ви з- щоб, щоб вам було дуже інтересно свою лабубу е, розпаковувати, якщо вам її куплять. Бо воно дуже дорого.
Може, ти покажеш нарешті вже.
Бо воно дуже дорого.
Бачу, ти засмутилася.
Так, бо тому що не така лабуба, яку я хотіла.
Коли ніякої немає, то вже краще будь-якого, а не
Ну так. Ну, в мене є ж вже одна. То я буду робити так, як думаю, вони. Вона красива, в неї там кра- очі красиві.
дуже, дуже красиво.
Очі, пуці, мамочки!
Буті, бутічки, бутічки, бутічки.
Покажи, яка вона красива. Покажи її очі. Боже, яка вона красива.
Вона така мілятка.
Ну, ось так постав, схожі ви чи не схожі? Покажи. Покажи, ви схожі?
Ході. Ну, так, тому що якщо я буду...
Ну і що це, оригінал чи ні?
Ні, не оригінал.
Не оригінал, як зрозуміти?
Тому що зараз, див- дивитись, бачите, що тут таке залите, що чим-то, а й потрібно, щоб отут була якась надпис, а отут не було нічого, не внутрішньої пустої, не на просто пустота, і там ультралазером фіолетовим е, потрібно посвітити.
Прибери ручку. Ультрафіолета.
Так, і
Так що це підробка?
так, ну, нічого страшного, зато лабуба є. Дивіться, які вони красиві. Це моя м, така лабуба, якою чать. Ну, тільки вона в костюмі і не з шерсті, це просто шапочка. А це вона оригінальна. Трішечки. Я ще вам потім ма- коротесеньке відео зроблю, є там прослушка чи камера. Всім па-па-па-па!